Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, топ-новина – це відставка головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Давайте і ми разом з вами проаналізуємо можливі подальші сценарії і взагалі ті, той перебіг подій, який відбувався навколо відставки Валерія Залужного. Варто говорити про те, що е, є декілька помилок команди, яка готувала відставку Залужного. Він, сам характер відставки готувався заздалегідь. Використовувався так званий термін інформаційна втома. Себто тема можливої відставки Залужного раз по разу вкидалася в українське суспільство, підвищувався градус напруги з метою якраз формування психологічної втоми від цієї новини. Бо, погодьтеся, перший раз вкинули новину, вся увага суспільства прикута до цієї новини. Відставки не відбувається, спадає відповідна напруга. Через деякий час знов ця топ-новина вспливає на поверхню і знову нервова реакція з боку українського суспільства і, відповідна, відсутність від самої відставки. Причому це пояснювалося тим, що, відповідно, політичний провід країни дослухається до тих настроїв, які панують в українському суспільстві. Але фактично формувалася у вас і у мене, і у всіх пересічних українців так звана і інформаційна, і психологічна втома, коли наступає критичний момент, е- і, відповідно, вже всі машуть рукою, добре, давайте вже відставку Залужного, бо треба визначатися, війна, треба розуміти подальший хід розвитку подій. Але в чому помилка цієї ситуації? Залужний пішов на піку своєї і військової, і політичної популярності. Йому вдалося утримати лінію бойового зіткнення, незважаючи на низку питань, які він підняв під час своєї програмової статті в, відповідно, рубриці колонці сі ен ен. Це перше питання мобілізації. Друге питання – відповідно переоснащення Збройних сил України високотехнологічним озброєнням і незадовільний характер роботи українського ве пе ка. Ну і відповідна тактика і стратегія подальших дій Збройних сил України. Себто Валерій Федорович зіграв на випередження. Ще тоді я повідомляв про те, що це блискавичний хід з боку Залужного. Пояснити українському суспільству ті проблеми, якими наразі стикаються Збройні сили України. Хто не бачив попередні наші передачі, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, щоб дізнаватися свіжі новини з політичного життя і, відповідно, військові новини безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Але йдемо далі.
Тепер в чому прорахунок? Ще раз повторюю. Ситуація контрольована на лінії бойового зіткнення, незважаючи на всі спроби російських окупантів з жовтня місяця прорвати оборонні позиції українського війська. І в цей час кидати Залужному, що причиною відставки стала ситуація, пов'язана зі стагнацією на лінії бойового зіткнення, ну, свідчить як мінімум про непрофесіоналізм тих людей, які формують інформаційну повістку дня. Ще раз повторюю, з жовтня місяця відбувається наступ російських окупантів, причому по всіх без винятку ділянках фронту. А російсько-український фронт, шановне товариство, більше тисячі кілометрів протяжністю. А тепер давайте подивимося на ті виклики, які постануть перед Сирським. До речі, не випадково в день відставки Залужного з'являється стаття, досить серйозна стаття Вашингтон Пост про ті проблеми, які стоять перед Збройними силами України. Перша проблема – відсутність особового складу, відсутність ротації підрозділів на лінії бойового зіткнення. Причому в статті наводиться статистика, що рівень комплектації особового складу бойових частин – це приблизно тридцять-сорок відсотків від потреби бойових частин. Друге питання піднімається – це відсутність ротації, відповідно, військовослужбовців, які перебувають безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Чому помилка людей, які готували відставку Залужного? Залужний чітко сказав про те, що питання, в першу чергу, демобілізації – це тридцять шість місяців, а не двадцять чотири, як наразі пробують просунути. Друге питання – це, відповідно, питання з мобілізаційними процесами. Не випадково Валерій Федорович говорив про те, що якщо влада не в змозі задовільнити потреби Збройних сил України в моменті проведення мобілізаційних заходів без задіяння непопулярних методів, то це питання не до Генштабу Збройних сил України, а відповідно до політичної складової. А політична складова виглядала таким чином, що закон про мобілізацію дивним чином прив'язали до питання відставки Залужного, фактично його торпедуючи. Товариство, незважаючи на те, що проголосований законопроект у першому читанні, реально він вступить в дію з квітня місяця. Так от до квітня місяця перед Збройними силами України, відповідно новопризначеним головкомом, постане питання: а. Комплектація особового складу і б. Проведення ротації. Причому, товариство, я зауважу, незважаючи на всі закиди в бік Залужного з приводу, відповідно, розбіжностей у баченні мобілізаційних заходів, В законопроекті не передбачені норми і взагалі таке поняття, як ротація особового складу. А я нагадаю ті претензії, які лунали на адресу Залужного. Хлопці на передовій без ротації, а от тут відбувається незрозуміло що. І що відбувається? Відбувається те, що проголосований законопроект вступить в силу лише з квітня місяця, а питання російського контрнаступу стоїть на повістці дня. Воно не знято. Тим більше не випадково сьогодні Сирський був на Бахмутському напрямку, де напружена ситуація в моменті можливого прориву російських військ в напрямок Часів Яру. Напружена ситуація в районі Авдіївки. Серйозна ситуація, бо окупанти наразі знаходяться приблизно в кілометрі від основних локацій Збройних сил України. Є всі підстави говорити про те, що Авдіївка може повторити Бахмут, причому не в кращих традиціях, бо не враховані знов-таки помилки щодо проведення Бахмутської операції. І головне, за сьогоднішній день є тактичні успіхи окупантів і на Лиманському напрямку. Окупанти прорвали позиції Збройних сил України в районі Білогорівки, це промзона, і відповідно є певні тактичні успіхи в напрямок Терни. А це загроза створення оперативного оточення українських військ в районі Сіверська, про що ми неодноразово говорили в етерах. Плюс досить серйозна ситуація на Куп'янському напрямку, бої в районі, відповідно, і Сеньківки, і по інших ділянках фронту, бо окупанти намагаються прорвати і до Оскільського водосховища, і, відповідно, до Куп'янська, Куп'янська-Вузлового. Шановне товариство, от ми проаналізували фактично всю лінію бойового зіткнення, плюс Мар'їнський напрямок, де певні тактичні успіхи окупантів в моменті просунення, е, власне, і в районі е, Побєди, е, відповідно, е, намагаються тиснути на Курахове, відповідно, Новомихайлівка. І це ті виклики, які постануть перед вже новопризначеним очільником Генштабу Збройних сил України. Бо, ще раз підкреслю, Залужний передає фактично стабільну лінію фронту, незважаючи на наступ окупанта з жовтня місяця, це жовтень, листопад, грудень, січень і, відповідно, лютий, п'ять місяців. Вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення, те, що закидають Залужному як провину. І друге, з чим прийдеться стикнутися відповідно Сирському, це питання матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України. Я не випадково, товариство, згадав статтю Вашингтон Пост, де чорним по білому написано про проблеми матеріально-технічного забезпечення, а саме нестача артилерійських снарядів.
Друга проблема. І третя проблема, ми вже окреслили, це російський контрнаступ. Три проблеми, з якими стикнеться Сирський, не Залужний. Коли Сирському, відповідно, постане питання щодо подальшої долі Авдіївки, мені хотілося побажати, відповідно, наснаги і сили волі Сирському, щоб знов не було прийнято політичне рішення по Авдіївці, щоб Авдіївка знов не стала фортецею Бахмут номер два. Бо не випадково Залужний на випередження ще місяць тому повідомив про те, що наразі може постати питання, коли ціна життя українського військовослужбовця буде дорожчою, ніж утримання позицій в Авдіївці, бо Авдіївка фактично знаходиться під загрозою оперативного оточення. Наразі з двох сторін намагаються обійти Авдіївський коксохім і, відповідно, вийти безпосередньо на дорогу життя, перерізати основні локації. Якщо знов будуть прийняті рішення щодо сточення оперативних резервів Збройних сил України в районі Авдіївки, а ура, патріоти рвуть на собі вишиванку, не вистачає оперативних резервів, давайте в Авдіївку всіх, то тоді постануть певні серйозні виклики перед Збройними силами України. Але, товариство, йдемо далі, аналізуємо ті претензії, які лунають на адресу Залужного. Уповільнені чи то незадовільнені результати українського контрнаступу. Але я хотів би нагадати критикам, що Залужний у цьому питанні продемонстрував суб'єктність прийнятті рішень, коли на четвертий день українського контрнаступу, я нагадаю, шановне товариство, що передумовою українського контрнаступу були вимоги наших західних партнерів щодо просунення перші чотири дні вглиб російської оборони на відстань до дев'яти кілометрів. Залужний заявив про те, що він міняє тактику. Бо на відміну від західних партнерів, Залужний прекрасно розумів, що глибина мінних полів російських окупантів не дев'ять кілометрів, а сімнадцять. І відповідно, якщо навіть ціною надзвичайних зусиль Збройних сил України в моменті втрат особового складу і техніки вдасться просунутися на дев'ять кілометрів, то що робити далі? А без прикриття з повітря, бо нам його не передали, не було його. А для порівняння, шановне товариство, я пояснюю. Наземна компонента операції «Буря пустелі» стала можливим лише після того, як приблизно сорок днів союзна авіація рівняла з землею позиції іракської армії. сорок днів. А у нас абсолютного прикриття з повітря і вимагають прориву позицій Збройних сил Російської Федерації по мінних полях ціною життя українських військовослужбовців. Без прикриття з повітря, без е, інженерної техніки розмінування. Нагадаю, передали лише п'ятнадцять відсотків.
І, відповідно, браку засобів ураження, радіоелектронної боротьби і тих самих снарядів. Але, знов-таки, Залужному закидають уповільнені темпи українського контрнаступу, незадовільні результати, напруга в суспільстві. Хотілося б відповісти словами українського президента, що український контрнаступ відбувався не тільки на суші, але й на морі. А от на морі ми маємо величезні успіхи, які є заслугою, відповідно, тоді Залужного. А я нагадаю, шановне товариство, що наразі українські ЗМІ радісно повідомляють про те, що знищено до тридцяти відсотків плавзасобів Чорноморського флоту. Ба більше того, Чорноморський флот перестав існувати як флот, і це вже флотилія. І російські окупанти, відповідно, змушені вивести залишки флота в Новоросійський. Постало питання будівництва військово-морської бази в Очамчирі, це окупована Грузія. Так це заслуга, напевно, Залужного, якщо президент говорить про те, що наступ відбувався не тільки на суші, але й відповідно на морі. Ну і головне, чому ще суб'єктність заяв Залужного? Я нагадаю, товариство, заяви представників Білого дому щодо недоцільності нанесення ударів по окупованому Криму. Тоді говорили, не варто розпорошувати засоби і зусилля, а треба зосередитися на прориві лінії оборони на Запорізькому напрямку. На що була жорстка відповідь Залужного. Я сам буду приймати рішення щодо доцільності проведення операції з деокупації Криму. І, як не дивно, українського генерала почули і прислухалися. І вже наступного дня представники Пентагону і адміністрації Білого дому заявили про те, що лише український генштаб буде суб'єктом прийнятті рішень щодо подальшого розвитку подій. Основна заслуга Залужного – суб'єктність прийнятті рішень. Дай Боже Сирському виконати оті високі критерії, які підняв, відповідно, на певні щабелі екс-командувач Збройних сил України. Але йдемо далі. У відставці Залужного і призначення Сирського товариства, як не дивно, є і позитив. А позитив полягає в тому, що в тому числі і нашими з вами зусиллями вдалося заблокувати призначення на цю посаду очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Олексійовича Буданова, людини без фахової освіти. У Буданова за спиною вище військове училище. Немає, відповідно, Академії Генштабу Збройних сил України.
Тобто, товариство, навіть в цих поганих новинах ми з вами знаходимо, як то кажуть, свій коштовний діамант. Тому побажаємо Валерію Федоровичу сил, наснаги і, відповідно, витримки новопризначеному головнокомандувачу Збройних сил України відповідати високим критеріям свого попередника, а Збройним силам України виконати конституційний обов'язок щодо звільнення українських територій. Шановне товариство, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.